Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 16 червня 2025 року, і ми продовжуємо проект "Побудуй теплицю разом". Ну, як бачите, ми вже підготовили ділянку. Перша частина про підготовку ділянки ми вже я вам показав. Зараз будемо розмічати ділянку, діагональ, яка в нас вийде, длина, ширина. І трішки розкажу і покажу, яку кількість і які труби, з яких труб я буду це все робити. Так що зараз підійдемо до труб, а потім вже будемо про розміри. Труби вже я закупив. Ось є товарна накладна. 8 травня ще були закуплені труби 2025 року. Їх зложив і зараз хочу вам поділитися, яку кількість я закупив труб і з якого профіля ми будемо будувати. Я коли будував минулу теплицю, то трішечки вже уяву, як то кажуть, яку кількість скільки на дуги, скільки продольних пішло, тому приблизну кількість я порахував. Думаю, цього потрібно вистачить. Ну, по ітогу, як уже закінчимо будівництво, подивимося, що в нас чи залишиться, чи ні. Я ж кажу, приблизно я розрахував, ну, а там подивимося. Деяку кількість я хотів трішечки більше взяти по моїм підрахункам, ну, на базі не було цієї труби, дві труби не вистачило, ну нічого. Можливо, вистачить, ні, вже потім будемо добирати на той момент. Ну, самі арки я буду будувати із профільної труби, ось як бачите, 30 на 30. 30 на 30 квадрат і з товщиною стінки 2 мм. Та теплиця побудована в мене з такого профіля. Багато, можливо, хто скаже, що це дуже тонка труба, дуже малий діаметр. Ну, не знаю. Багато хто будує із більших, із товщих, із круглої труби багато хто вже такі великі будує теплиці там із 50-ї круглої труби, чи як вона там рахується, і товщина стінкою 3. Ну, на мою думку, коли теплицю будуєш десь на полі, де є в нас великі вітра, де територія відкрита, то, можливо, б цього і не вистачило, було б тонкувато. Ну, в мене теплиця буде в дворі, вона захищена різними постройками, різними заборами, деревами, трішки-трішки затишок. Тому, ну, буду дивитися. Один рік одна вже відстояла, а там що буде далі. Звісно, як буде дуже великий буря, який смерч, то не знаю, можливо, не витримає і 50-та труба. Але якщо затишок, були вітри вже навесні, ну, дуже-дуже сильні, то поки що стоїть, а там будемо дивитися. Так що не знаю, правильно, неправильно, я будую так, а ви дивіться і вирішуйте самі. Тому я для себе вибрав ось таку трубу 30 на 30 з діаметром з Товщиною стінки 2 мм. Це в нас будуть арки, це в нас буде соєдинятись вона вдоль, це буде в нас побудовано двері, все буде з цього побудовано відкриття фрамуги буде з цієї труби. Так що ось цього профіля. Її я взяв, хотів взяти 55 штук 6-метрових, але на базі було 53 і кусок 2 метра. Тому вийшла загальна длина всієї цієї профільної труби 321 погонний метр. За ціною зараз вона коштує 69 гривень 80 копійок. Ну, грубо говоря, 70 гривень за погонний метр. І сума по цій трубі вийшла 22 тисячі, ну, грубо говоря, 22 тисячі 400. Потім профільна труба 40 на 40. Куди її буду я використовувати? Я буду її використовувати як основу. Цю трубу ми будемо забурювати, робити края, ну не края, а всі стовпчики, до якої будемо кріпити уже арки. Вони будуть забурені на глибину 70-80, забетоновані. Ну, весь процес, як ми будемо бетонувати, я покажу. А потім ця 30-та труба якраз добре входить в 40-ву, і тут вона обварюється. Це буде в нас як основа в землі, а сама арка буде вставлятися в 40-ву трубу і потім обварюватись, і це в нас буде служити за основу. Тому у нас буде використано цієї труби 30 погонних метрів взяв. Ну, можливо, вся, можливо, трішки залишиться, подивимося, але з невеличким запасом я взяв 30 метрів, це 40 на 40 з товщиною стінки 3 мм. Її ціна 133,20 за погонний метр. Ну, грубо говоря, 133 гривні. І її вийшло на загальну суму, ну, 3990, грубо говоря, на 4000 цієї труби. Потім ще я взяв 72 погонних метра профільної труби 30 на 20 з товщиною стінки 2 мм. Ця труба у нас буде як з'єднувальна по бокам, продольна, де ми будемо зварювати бокові стінки, дуги, щоб, ну, зробити усилення каркасу, щоб у нас теплиця була зв'язана всі арки в довжину цією трубою. Тому, я думаю, цієї вистачить. Чисто на те, щоб зв'язати арки, її вистачить. Вона трішечки дешевша на <clears throat> десь 13 гривень за погонний метр. Чим використовувати цю трубу, різниці нема, тут навантаження не буде, лише тільки вдоль вона буде зв'язувати.
Її ціна вийшла на даний момент 57 гривень 20 копійок, і вона також вийшла на 4172 погонних метра. Тому поки що було закуплено профільну трубу 30 на 30 стінкою 2 мм 321 погонний метр. Труба профільна 40 на 40 30 погонних метрів з ціною 133 гривні за погонний метр. І профільна труба 30 на 20 за ціною 57 гривень 20 копійок, ну 57 гривень 72 погонних метра. Тому ось таку кількість труб поки що я закупив, а по ітогі в кінці подивимося, чи вистачить, чи що залишиться, тому що розрахувати прям все до погонного метра дуже-дуже тяжко. Можливо, якщо одну-дві щось не вистачить, підкупимо, можливо, щось залишиться, але я думаю, зовсім невелика кількість, ну а там будемо дивитись. І загальна сума нашої покупки в середньому вийшла десь 30 тисяч 400 там з копійками. Ну, грубо говоря, поки що візьмемо, що труби нам обійшлися в 30 тисяч гривень. Ось така закупівля профільної труби. Потім ми її, вона вже ось у нас місяць майже лежить зложена, трішечки ржавчина йде, але після того, коли ми її погнемо перед установкою, всі труби будемо ми проходити антиіржею, покривати. Після цього будемо проходити в два шари ґрунтовкою. Так що все покажу. Також це все буде враховано, яку кількість, яка ціна, яка ґрунтовку буде використовувати, також по мірі того, що ми будемо приміняти, все плюсувати, і по ітогу ми подивимося загальну суму всієї теплиці, коли ми вже, як то кажуть, закінчимо і закриємо двері повністю, і плівка, і все, все, все буде враховано. Ну, вплоть даже до електродів, яка кількість піде, ну так, грубо там пачка чи дві, подивимося. І що нам обійдеться ось теплиця. А яких розмірів зараз ми підемо на ділянку і будемо вимірювати і дивитися, що в нас виходить. Так що йдемо на ділянку. Розпочинаємо робити заміри, виставляти приблизно мірчуки, наші колушки, по яких ми зробимо розмітку, натягнемо нитку і потім вже будемо засверлювати, після того, як перевіримо діагональ, засверлювати крайні стовпчики, бетонувати, і потім по них вже будемо весь ряд одну сторону арок і другу бетонувати нашу основу. Ну, ось так ми будемо накривати наші, як я говорив, 1, 2, 3, 4, 4 наших ряди винограду. На цей момент ще є ці всі шпалери, потім вже, як я думаю, якщо не буде нам мішати Арки поставимо, вони не будуть нам мішати, ми залишимо, а вже як накриємо, потім розберемо, чи її осінню розберемо, чи її взимку переробимо, всі шпалери ці переробляться. Труби, можливо, залишимо, але шпалеру все переробимо, тому що вона трішечки не співпадає і її по-другому робимо. Ну, те все теж потім я покажу до шпалери, то потім. А розміри, що по первому ряду, що в нас виходить? Той ряд ми залишаємо крайній, тому що там у нас сусідський забор ми не можемо поставити так близько, тому робимо посередині того ряду, відступаючи від забора 2 метри, і по ряду будемо в нас стояти крайні арки. Тому ми забили там колушок. Потім там у нас вийшло десь до первого ряду, десь, ну, метр трішки більше буде, там метр 20, можливо, метр 30. І беремо так же само цей ряд, і після цього ряду, якщо взяти від середини на ту сторону, десь також метр 20, метр 30, щоб у нас була відстань потім там проходу. Ну і зараз поміряємо всю ширину, я вам покажу. Так, зараз ми від того стовпчика і робимо заміри до цього, що в нас виходить. Ну, ось дивіться, ширина, ну, приблизно 8 метрів ми поки що наміряли, ширина нашої теплиці буде. І зараз переміряємо в длину, що в нас виходить. Тут у нас край буде розпочинатися від краю, де в нас плитка положена, де розпочиналися ряди. І подивимося, що в нас вийде тут. На відкриття дверей, двері в нас будуть десь 1,5 метри, тому нам потрібно взяти невеличкий запас від забору, тому що двері будуть відкриватися 1,5 метра, і щоб вже не зачіпали на забор, тому я беру десь від забору, щоб було метр 60, метр 70. Більше теж не потрібно, а десь так метр 70 запасу ширини, щоб добре в нас відкрилися двері і не мішали. Тому, вимірявши цю длину від забору, у нас виходить, що длина теплиці поки що буде 23 метри. Ось, дивіться, 23 і 50 сантиметрів, 23,50. Ну, орієнтуємося на ці розміри. Так що наші параметри теплиці, щоб накрити наші 4 ряди тут, буде 8 метрів шириною, 23 метри і 50 сантиметрів длиною. Ось такі параметри. Ну, зараз ми більш точніше визначимо длину, діагональ, тому десь якісь 2-3 сантиметри це вже не зіграє з тої ролі, а десь по середньому буде 8 на 23,5. Ось такі розміри нашої теплиці. Так що вимірюємо вже більш точно, виставляємо кілочки і потім будемо забурюватися і ставити, бетонувати нашу основу, до якої кріпити будемо арки.